І фільварок був, був жит на фільварку, мав багато поля, і такі бідні, що мали мало поля, ходили цілу зиму, тепер ось зима, бо він е, е, косив, комбайнів не було, молотарок не було, того ніц не було, все на коси косили снопи. І він відразу на стирт, на полях, де стирта була жито, він викосив жито, там зложив стирту, засекірував її, аби йому спалили, він бере секерацію відразу.
Угу.
А, а тепер в зимі саньми ті стирти возили, то треба було два дні йти на золотий, треба було чотири дні йти на хустину шалінову купити. О, а ті бідні, а ще були такі форна, то були такі бідні люди, що не мав той фільварок жит, поставив такий довгий будинок. І такого двері коло дверей, двері коло дверей. Одна така кімнатка, і сінки маленькі, і одна комірчина. Ну, і там поселяв тих бідних. Як він не мав де подітися, він йому підписував на рік на роботу ставав, називався форналь.
Угу.
Він його називав форналь. Він давав ту, тій сім'ї ту хатину, і він так, дев'ята година вже мусив бути на полі, був такий великий е, дзвін, такий, ну, така шина, що дуже відголос давала, так як дзвін. Рано один такий, як вони казали, що ну, на, на подвір'ї йшов до тієї шини, бив, і вони вставали, ті, називалися форналі, ставали ті форналі, йшли коням їсти давати. А дев'ята година він знову бив, не дев'ята, то залежить в літі, як, яка година, як літо, в якій там годині бив, вони вже всі мусили коні запрягати і разом виїжджати на, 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 на ту роботу. Горали, бо що не було комбайнів, не було тракторів, то все кіньми обробляли. А жінки, як хотіли тих форналів, то йшли до роботи, як не хотіли, то не йшли. Але тому форналові давав дванадцять метрів збіжжя на рік.
Угу.
Він так ставав, так як то орендар, що він такий договір робив з ним.
Ну-ну.
І млин безплатно, що той возив млин, пан за нього, з того фільмарку, той пан власник платив за нього млин і міг тримати корову на харчах того фільварку. Корову і теля, більше ніц.
А то ще вони хліви мали окремо, так?
Мали ще хлівчики, так, мали ще хлівчики, мали ще хлівчики, але що з того фільварку носили ті худобі їсти, но тільки корову і теля до року. Вже дві корови.
А то вони мали платити щось ще якісь гроші тому?
Ніц, то все пан, то все давав дванадцять метрів збіжжя, сто двадцять злотих і млин, за, і ще сто двадцять злотих давав йому, і, і ще млин задурно, як він молов собі збіжжя, і худобу міг годувати, корову і телицю міг годувати з того панського.
Угу. Угу.
І давав йому ще двадцять сотих города на городину. То все пан, то все пан оплачував.
То на рік, так?
То за, за цілий рік. Але той, що, що підписав, що він буде в рік не служив.
Угу.
Но години не міг змилити на поле виїхати, ні коня місце дати. Як він з годину змілинив, що він не, в ту годину не виїхав на поле, або коня місце не дав, його пан виганяв, а брав натомість другого. І так казали чвораки, назвалися чвораки, то була така